Куди б ми все приходить до Кличка. Ну, значить, Київрада, К М Д А. І для того, щоб вирішити це питання, ну, К М Д А не заінтересовані, вони майже відкритим текстом в таких частних спілкуваннях відповідають нам. Ну, ви не наші, ми вам, ми ж не можемо ущільняти свій Київ, е, коли ми будемо займатися вами, а не займатися своїми виборцями. Але ж ми теж вже одинадцятий рік, і не видно, щоб Крим наш з-, звільнявся, і невідомо, коли буде звільнений. Нам треба жити десь, десь треба вже приходити до якогось вирішення питання, і отак без кінця.